З 1 березня 2019 року, згідно постанови Кабінету міністрів України, проводиться індексація пенсій.
В военкомате не, я ж не военный обязан.
Індексації пенсій підлягають всі ті, кого було звернення за перерахунками пенсії або за призначеннями по 31.12.2018 року.
А, запрос можно сделать, да? Ага, понятно.
В порівнянні з тим, що було до цього перерахунку, середня заробітна плата по Україні, яка застосовувалася для призначення пенсії, складала 3 764. Тепер вона підвищилася на 17% і тепер складає 4404 гривні 35 копійок. Тобто індивідуальний коефіцієнт заробітної плати пенсіонера множиться на середню по Україні, яка до цього була 3 764, а на сьогоднішній день 4404. Підвищення пенсії стосується всіх, і працюючих, і непрацюючих, всіх видів пенсій. Якщо мінімальний розмір пенсії 1497 не підвищився ні на копійку, то це значить, що пенсії ці не підлягають. Тобто, якщо розмір пенсії підвищився в зв'язку з цією індексацією хоча б на копійку, то буде проведена доплата до 100 гривнів. Якщо воно як підвищення складає 10 гривнів, відповідно доплата до перерахунку складає 90 гривнів. Тобто підвищення повинно бути не менше, ніж 100 гривнів. Це стосується тих, в кого є це підвищення. Є категорія людей, які отримують мінімальний розмір пенсії. Розрахунковий розмір пенсії дуже низький, і в нього є доплата до прожиткового мінімуму. Сам розрахунковий розмір пенсії перерахувався, але доплата до прожиткового мінімуму залишилась на тому ж самому рівні. Це стосується тих, в кого тільки пенсія складається з мінімальної пенсії 1497. Також осіб, які мають стаж, чоловіки 25 років або 35 після 1 жовтня 2001, якому призначення пенсія після 1 жовтня 2011 року, і жінки, які мають 20 років, ті, що були призначені до 1 жовтня 2011 року, а після жовтня 30 років, мають право і пенсія не вища, ніж 1669, не вища, то їм проводиться одноразова доплата. Одноразова доплата ця буде проводитися тільки 2 місяці, березень і квітень, і складає вона 2407 гривнів на 2 місяці. Вона буде поділена між собою, між березнем і квітнем. Тобто особа отримає доплату до пенсії, до індексації 1208 гривнів.
Хочу ще раз зазначити, що це стосується тільки тих, у кого стаж 30-35 років, вище стаж 30-35 або 20-25 ті пенсії, які призначені давно, ще до 2011 року.